Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю ей».
Народним депутатом від Кіровограда виявило бажання стати п'ятнадцять претендентів. Саме стільки осіб по мажоритарному виборчому округу номер дев'яносто дев'ять зареєструвала Центральна виборча комісія. Остаточний список кандидатів виглядає так: Андрій Богданович, Дмитро Ветвицький, Володимир Горбатенко, Олександр Дануца, Геннадій Заболотний, Віктор Іванов, Максим Кідрук, Олексій Коцар, Сергій Короп, Дмитро Лінько, Сергій Михальонок, Олександр Ратушняк, Андрій Табалов, Ярослав Турчин та Олександр Шаталов. одинадцять кандидатів представляють політичні партії, інші четверо – самовисуванці. Парламентські вибори відбудуться двадцять восьмого жовтня.
Та то кругло, кругло ж не ложи, бо ще й на круглом ще уб'єшся к чорту.
Ось так з допомогою дощечок мешканці будинку по проспекту Правди вже півтора місяці пересуваються у підвалі власного будинку. Причина – порив каналізації.
Десь на початку липня у нас прорвала каналізація у шостому-п'ятому під'їзді цих. Значить, куди ми не зверталися? Ми зверталися в жилкомунуправління, ми зверталися в КРЕП, зверталися до депутата Левченка Анатолія Яковлевича. Ніхто нам не може надати допомогу.
Через фекалії, які заполонили підвал, по всьому будинку весь час стоїть нестерпний сморід.
І всі ці запахи йдуть по, по всіх квартирах. Не можна ні в одну квартиру, не можна ні в один під'їзд зайти, тому що, ну, страшенний неприятний запах, будемо так казати.
У КРЕПі номер три про проблему знають. За словами головного інженера Тетяни Савченко, щоб її вирішити, необхідно замінити близько десяти метрів каналізаційних мереж. КРЕП вже підготував погодження земельних робіт та закупив необхідні матеріали.
Єдине, в чому зараз у нас існує невеличка така затримочка, це в тому, що потребується виконання земляних робіт спеціалізованим транспортом. Нам потрібен екскаватор. На минулому тижні ми обзванювали всі наші комунальні підприємства на предмет того, щоб нам виділили цей транспорт. Пообіцяли нам з понеділка.
Замінити труби та налагодити каналізацію у будинку комунальники обіцяють вже найближчим часом.
У Кіровограді активізували підготовку до опалювального сезону. На комунальному підприємстві «Теплоенергетик» замінено котли. На «Кіровоградтепло» двадцять котлів готові до роботи, чотири ремонтуються. Про це повідомили сьогодні на апаратній нараді у міській раді. Освітні заклади до опалення готові на шістдесят два відсотки, а медичні – на сорок шість відсотків. Готують до зими дорожній та житловий фонд.
Капітальний ремонт доріг виконано в нас на сімнадцять відсотків, роботи зараз продовжені. Поточний ремонт доріг із запланованих тридцять шість на даний час виконано дев'ятнадцять. Капітальний ремонт покрівель при плані тридцять вісім, виконано двадцять вісім, десять в роботі. До двадцятого вересня плануємо завершити.
Если вы будете себя Я вам не обязан, вы не милиция.
Ваше удостоверение есть какое-то или Ничего себе не, не обязан. А мы что, перед тобой отчитываться должны?
Да ты... Что вы делаете? Что вы себе позволяете? Это частная собственность. Это моя частная собственность. Что ты стоишь, снимаешь? Это частная собственность.
Ці кадри були відзняті місяць тому. Тоді один з охоронців місцевого супермаркету вдарив журналіста телеканалу «Кіровоград» Кирила Ющишина за те, що той знімав на телефон цінники на цукор. У захист свого колеги сьогодні представники кіровоградських ЗМІ відправилися до торгівельного об'єкту, щоб разом повторити ту процедуру, за яку постраждав кореспондент.
Вы себе позволяете? Это частная собственность. Ми покликали всіх журналістів Кіровограда для того, щоб зібратися тут разом і разом зайти і робити те, що робив я місяць тому – фотографувати ціни.
Одночасно діставши мобільні телефони та фотокамери, журналісти почали знімати цінники на цукор. Такими діями відверто були незадоволені працівники супермаркету та говорити щось на камеру відмовлялися. Більше того, вони також дістали відеопристрої та почали знімати учасників флешмобу. А ось поспілкуватися із адміністратором магазину журналістам не вдалося.
Я бачив, що він був в магазині, але чи він був на роботі, я цього не можу точно сказати.
Поговорити із охоронцем, який місяць тому перешкоджав законним діям журналіста, також не вдалося.
Что вы делаете? Что вы себе позволяете? Сховали його, він десь там в каптерці зараз сидить, напевно, з камер дивиться, де журналісти ходили, і не хоче вийти у відкрито, поспілкуватися і пояснити, чому, чим він керувався. Я б не писав навіть заяву в міліцію, якщо б вони просто вибачили за свою поведінку. Я не конфліктна зовсім людина, я виконував свою роботу, вони перевищили свої повноваження. Я їм про це казав, вони мене слухати не стали і погрожували мені. І склалося, як склалося.
Сьогодні обійшлося без конфлікту. Сфотографувавши цінники, журналісти розійшлися. Вибити камеру з рук цього разу охоронці не наважилися.
У Кіровограді напередодні Дня Незалежності пройшов загальноміський суботник. За граблі та віник взялися і працівники міської ради. Вони прибирали у Ковалівському парку. Технікою та знаряддям праці учасників суботнику забезпечили комунальні підприємства «Трест Зелене господарство» та «Універсал дві тисячі п'ять».
Вийшло порядка ста дев'яноста осіб. Плануємо за дві години, дві-три години навести належний санітарний лад в парку Ковалівському. На майбутнє перед Днем міста у нас запланований місячник з благоустрою, буде запланований теж загальноміський суботник, який ми вже проведемо в вересні місяці.
Втрачені очки. В черговому турі чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги кіровоградська «Зірка» приймала одного з аутсайдерів турніру футбольний клуб «Полтава». У першому таймі звітного поєдинку гра проходила практично без моментів. Атакувати господарі не поспішали, а гості вичікували на контрвипади. Один з таких і призвів до успіху. Руслан Івашко, скориставшись помилкою нашого кіпера на виході, головою відправив м'яч у сітку. Встановити паритет до кінця першого тайму кіровоградцям не вдалося. На перерву команди пішли за рахунку нуль один. У другій половині зустрічі гра дещо пожвавішала, проте до небезпечних моментів справа не доходила. А ось на п'ятдесят першій хвилині гості залишилися у меншості. За грубе порушення проти Андрія Порошина другу жовту отримав Руслан Бідненко. Скористатися численною перевагою гравці «Зірки» змогли на шістдесят четвертій хвилині. М'яч у ворота гостей забив Ярослав Галенко. І хоча грати залишалось ще тридцять хвилин, дотиснути полтавчан кіровоградцям не вдалося. Найреальніший момент, щоб перемогти, наша команда мала під завісу поєдинка. Але м'яч після удару Андрія Степанова влучив у поперечину. Отож один один на більше команди не награли.
Команда хорошая, добротная, много очень опытных игроков. Я думаю, что они довольны результатом, мы недовольны однозначно. Э, Сегодня должны были быть брать три очка.
Во втором тайме, конечно, это удаление, оно нам повлияло на нашу игру, то есть мы уже полностью перестроились, играли от обороны. Вот, и, ну, что сделать? Хорошо, что ребята выстояли, хорошо, что не проиграли игру.
Вже найближчої середи кіровоградська «Зірка» в рамках другого попереднього етапу Кубку України на виїзді зіграє проти Тернопільської «Ниви».
Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю а».